Доброго дня, діти! Ось настала вже білосніжна чудова зимонька зима. Стало радісно і весело, можна гратися зі сніжками. Діти, а давайте проспіваємо чудову пісню, яка називається «Зимонька - зима», про нашу гарну білосніжну зимоньку. Уважно дивіться картинки-підсказки, слухайте пісеньку і повторюйте слова. Будьте уважні, тепер починаємо.
Стукає вікно гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Молодці, діти! Чудово заспівали пісеньку. До побачення, до нових зустрічей!